Мамі Марії присвячується. Автор Володимир Макаренко. Пройшла тортури страшної війни маленька дівчинка Марія. Великої родини був у неї цілий рій. Як ненька брату та сестрі, завжди була відповідальна за їх дії. Незламна дівчинка, ім'я якої має історичний зміст. Ще змалечку, мов молотом із скелі, карбувала свій характер. Дорогу прокладала скрізь сама собі, і по життю було їй легко йти. Ніколи не спинявся оптимізму її трактор. І жити не боялася ніколи, а стріла її бажань, загострена і стрімка, не знала промахів, завжди летіла влучно в ціль, бо покровитель був і є у неї Миколай святий, який у скруті допоміг вже не одній Божій людині. Стрілець за гороскопом, а собака по китайському календарю. І ось вона, красива і ніжна жінка, що невтомно несе службу на варті комунального правопорядку. Та іноді за правоту свою їй діставалося сповна, бо поважала стан речей тоді вона, коли у господарстві підприємства усе було в порядку. Не кожному ж сподобається звучання правди голосу, тоненький спів. Затиснути ж начальник рота їй не смів, все по закону краще, як того він часто густо не хотів, доводилось робити, бо жартувати із Марією було, скажу я вам, не варто. Так само й в особистому житті не визнавала влади над собою чарівна Марія. Ті 10 років дружнього подружнього життя надовго в пам'яті лишилися лише в її фотоальбомі, як жіночі та розбиті мрії. І сталося, як сталося, а двійко тих синів, орлів, на ноги піднімати довелося їй самій. Віддала їм усе, що мала цінного в житті Марія: любов та вроду, і здоров'я, і непосильні навіть жінці дії завжди робила на їх користь. Бо материнська та любов сліпа була.
І ось дунула безжальним часом вже на коси їй розлючено 75-та ця зима. Останні дві зими, бодай нікому їх не знати. Одна зима корону принесла, а друга принесла війну до хати. І знов старенька і незламна залишилася сама. Та подолати доведеться і цю біду також, бо в спадщину прийдешнім поколінням люба, мудра і справедлива наша мати на ім'я Марія повинна ще багато дещо передати. Я вдячний, ми вдячні, всі, хто вас ще знає не зі слів, лише яка ви є насправді у душі, невтомна наша мати. Вам земний уклін за творчий ваш порив, за Божу іскру поетеси, що несете в собі, за подарунки іншим людям, теплоту душі, за те, що не спинилися в складні часи на півдороги. Живіть і творіть добро. Живи і мрій, матусю, й досягай мети. Щасливою людину роблять лише кроки, кроки й кроки до мети. Завжди ще, мамо, завжди ти нас вчила йти. Сьогодні ж зупинись на мить, кажу сьогодні я, і озирнись. Почуй вже нас. Ти молодець. Пишаємось тобою. Немає вічного нічого під луною, а книги вічні. Від тебе в подарунок книги вічні, мам. А тому дякуємо, рідна. З ювілеєм вітаємо тебе. Хай Миколай святий для нас ще вас довгенько береже і стереже.